Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, як молитися за людину неврівноваженою психікою? Чи дійсно таким людям оволодів злий, чи це просте порушення психіки? Що говорить Біблія на такі речі? Дякую. На такі речі говорить не Біблія, на такі речі мають сказати лікарі і священники. Лікарі мають визначити, чи це їх пацієнт, а священник має визначити, чи це його пацієнт. Бо, <clears throat> значить, людиною неврівноваженою психікою, так? Як ви дали такий діагноз, то ви підозріваєте, що там є психічні порушення, на то є психотерапевт або, або, або психіатори. Бо психологи, вони трошки з іншими працюють. Тому це треба вивчати. Біблія про це що каже? Біблія на все дає відповіді, в принципі, але ви запитуєте, скажіть, будь ласка, як молитися за людину неврівноваженою психікою? Так само, як і за урівноваженою, так само, як і за хвору, так само, як і за заблукану, так як і за всіх. Молитися, так як молитися. Молитва е, не відрізняється, якщо людина психічно хвора, потім здоровий, то що вже інакше ся будеш молити? Ви, може, маєте на увазі яке намірення, та яке хочете, таке давайте. Ви будете мати самі в тому участь. Господь Бог в молитві, яку ми говоримо, хоче визначити нашу участь в тому. Бог дивиться, що ми просимо, але дає то, що треба. Як ми не просимо того, що треба, це не означає, що Господь Бог не дасть. Бо Господь Бог видить намірення, що хтось молиться. Але дуже є важно, коли ти в своїй молитві співпадеш із Божим планом. Тому просіть, каже Господь, і дасться вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Але дуже важливо, щоб то, що ти просиш, співпадало з тим, що Господь Бог хоче дати. І тоді воно прийде дуже зразу.